Всім привіт! І це друга частина обзор моєї косметики. І тут ось такі два геля для душа, але я їх робив у 2023 році, тому вони виглядають так собі. Кладемо сюди. Далі є ще ось таке мило, ще ось такий крем. Ось такий крем від Dolce Milk і ось такий гель для душу. Ось така алоє. Ще ось така сиворотка зі запахом лайм. Ще ось такий скраб, ще ось такий спрей, ось такий крем, ось таке мило у вигляді лапки. Кладемо теж сюди. Антисептик, патчі, ще одні патчі, але поменше. Ще раз у нас тема патчі, ось такі патчі три. Ось це мої найперші патчі, які я робила. Ще є такий антисептик, ще є ось такий крем, ось такий гель для душу і ось такий крем. Ще є такий крем, але я забула, як він називається. І такий самий, але менший. І з іншим смаком. Той з огірками, а цей з кокосом. Ще є ось такі духи, ще є ось така туш, вона теж моя одна з найпершої косметики. І ось така туш. Теж з найпершої косметики. Ще є ось такі духи, мені їх зробила подруга ще рік тому. Подарувала. Ще ось такий крем, я його робила зимою. Ще є ось такий крем. Я не пам'ятаю, чи я їх зробила сама, чи я взяла ідею. Мені здається, що я десь бачила їх. І ось скільки в мене косметики залишилось, чекайте третю частину. Ще не забувайте підписуватися і писати за перша частина вже в профілі.